Зізнавайтеся, під час поїздок за кордон ви теж боїтеся загубити паспорт і перевіряєте кишеньку з документами що десять хвилин. У цьому відео я розкажу, що робити в таких випадках. Нещодавно президент підписав закон, який значно спрощує процедуру отримання нових документів, тож радимо подивитися це відео до кінця. Але перед тим перевірте, чи підписані ви на наш канал. Щотижня ми з командою випускаємо цікаві відео та подкасти, аби тримати вас у курсі найважливіших рішень влади. Вподобайка та коментар теж будуть не зайві. Загублений паспорт – це єдиний випадок, коли українцям необхідно отримати нові документи за кордоном. Хтось евакуювався із зони бойових дій і не зміг взяти з собою паспорт. У когось завершується термін дії закордонного документа, а хтось живе в іншій країні з дитиною, якій виповнилося чотирнадцять і їй час отримати свій перший паспорт. Підписаний закон дозволяє одночасно оформлювати чи обмінювати паспорт громадянина України та закордонний паспорт. Зробити це можна навіть якщо у вас паспорт вкрали або ви його загубили. Оформити ці документи можна в підрозділах державного підприємства «Документ». На сьогодні вони працюють у тринадцяти містах Польщі, Німеччини, Італії, Іспанії, Чехії, Словаччини та Туреччини. На сайті підприємства можна знайти інформацію про найближчий до вас підрозділ. З травня дві тисячі двадцять другого впродовж двох років вже працював експериментальний проєкт одночасного оформлення закордонного і внутрішнього паспортів. Такою послугою, за даними Державної міграційної служби, станом на початок цього року скористалися понад п'ятсот тисяч осіб. Також закон запроваджує безстроковий термін дії паспорта громадянина України для людей, яким виповнилося шістдесят п'ять років. Йдеться про тих, хто вже отримав паспорт нового зразка ай ді-картку. Взагалі її потрібно оновлювати що десять років, однак людям старшого віку може бути складно зайвий раз відвідувати ЦНАП чи сервісну службу, тому після шістдесяти п'яти років ця вимога скасовується. Якщо паспорт вкрали або ви його загубили, вам потрібно заповнити заяву-анкету на термінове оформлення документу. Раніше новий документ ви могли отримати впродовж десяти днів, тепер цей час скоротили до одного тижня. Принагідно нагадаю, що у квітні Кабмін заборонив пересилати за кордон оформлені паспорти громадянина України і закордонні паспорти чоловікам призовного віку. Вони можуть отримати документ лише в територіальному органі чи територіальному підрозділі Державної міграційної служби. Насамкінець я дякую всім, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити таке відео. Всім, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на всіх рівнях.